За процесуального керівництва Херсонської обласної прокуратури жителю Криму заочно повідомлено про підозру у державній зраді, участі у незаконному збройному формуванні, жорстокому поводженню з цивільним населенням та інших порушеннях законів і звичаїв війни. За даними слідства, підозрюваний у дві тисячі двадцять другому році вступив на службу до незаконного збройного формування аналогу російського Ф С Б, створеного на тимчасово окупованій території Государственной службы безопасности Херсонской області. Однією з задач підозрюваного та його спільників був пошук та затримання проукраїнських активістів, противників окупаційної влади, інших цивільних осіб, яких намагались видавати за військових або диверсантів. У серпні дві тисячі двадцять другого року підозрюваний разом із щонайменше дев'ятьма спільниками прийшов до будинку місцевого жителя, де почав бити його, вимагаючи надати інформацію про українських військових. Домоволодіння обшукали, а людину ув'язнили. Після численних допитів із побиттям та катуванням потерпілого змусили записати відеозвернення для російських медіа, де він визнав провину у діях, яких не вчиняв. Крім того, підозрюваний брав участь у катуванні людини електрострумом. Потерпілого понад місяць утримували в виснажливих антисанітарних умовах. За аналогічних обставин у вересні дві тисячі двадцять другого року підозрюваний спільно з іншими військовими Р Ф затримали та піддавали тортурам ще одного місцевого жителя. Шукали людину, яка встановила український прапор на одній з будівель Херсона. Понад місяць потерпілого утримували в катівні в одній із камер. Раніше, за процесуальне керівництво Херсонської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальні акти стосовно п'ятнадцяти учасників незаконного збройного формування, у тому числі щодо його очільника.